Про те, що ми будемо проводити, присвячувати хвилину мовчання спортсменам, ми, ну, власне, я вирішила позавчора вночі, коли у мене був час поскролити стрічку новин у Фейсбуці, і я побачила, що наш спортсмен, він хотів виступати в шоломі пам'яті. На шоломі пам'яті були портрети загиблих спортсменів, як дітей, які тільки починали свою спортивну кар'єру, так і професійних спортсменів. І на той момент, коли я прийняла таке рішення, що ми можемо присвятити на хвилину мовчання акцію, яку ми проводимо щосуботи саме нашим загиблим спортсменам, то тоді ще не відсторонили Владислава Гераскевича від, ну, не дискваліфікували. Це сталося лише наступного дня. Чому така ініціатива у мене, наприклад, виникла? Тому що в нашій громаді багато загиблих героїв, які були в цивільному житті спортсменами. Вони пішли на оборону нашої країни, тому що пішли захищати, боронити. Якби не було війни, вони б досі продовжували жити, тренуватися, тренувати дітей. Вони б здобували би славу для нашого міста, вони б здобували славу нашій країні. У нас маленьке місто, і воно дуже спортивне, і у нас багато спортсменів, які завойовують найвищі нагороди світу, і в тому числі олімпійські чемпіони є серед тих, хто виховувався в клубах, в спортивних клубах нашого міста. І треба розуміти, що ті спортсмени, які сьогодні пішли в З С У, які віддали своє життя, які віддають своє здоров'я, вони так само хотіли б насправді бути в мирному житті. І те, що вони, пожертву-, жертвуючи собою, пішли нас захищати, це величезний подвиг і величезний вчинок. Тому, коли Владислав Гераскевич вийшов в шоломі пам'яті, для нас це знаково. Це, це не портрети конкретних людей, це, по суті, привернення уваги спортивної світової спільноти до того, що в той час, коли відбуваються і Олімпійські ігри, на нашій території іде війна. Війна іде чотири роки. І коли я наступного дня дізналася про те, що дискваліфікували Владислава Гераскевича, насправді я цього не очікувала. Тому що Сьогодні отаке враження, що олімпійський, ну, ті люди, які знаходяться в Олімпійському комітеті, вони ну, просто не розуміють, що Олімпійські ігри – це про мир, а не про гроші. І е, е, те, що вони прийняли, вони, по суті, порушили концепцію Олімпійських ігор. Тому що концепція Олімпійських ігор – це е, змагання, е, коли припиняються війни на, у, у всьому світі, для того, щоб змагання перейшли в конструктивний, в конструктивне русло. Якщо ми пригадуємо про те, що відомо про Олімпійські ігри, то в давній Греції саме така концепція була прийнята, тому що Олімпійські ігри, вони про мир. І зараз говорити і маніпулювати і, і ну, настільки цинічно, що Владислав вийшов в шоломі пам'яті, і це політика. І хто говорить? Це говорить Олімпійський комітет. Тобто це, це просто неприпустимо. Сьогодні російські спортсмени виступають в Олімпійських іграх під нейтральним прапором. Для чого вони це роблять? Чому вони виступають і не захищають прапори власної країни? Для чого їм це потрібно взагалі, якщо вони представляють нібито якусь, ну, невідому країну? Я думаю, що це для того, щоб впливати, для того, щоб мати доступ до світових інституцій, щоб створювати певний хаос. Тому що там, де Росія, там завжди допінгові скандали на Олімпійських іграх, там підсипання конкурентам, які є сильнішими в якійсь з категорій допінгу в чай. І це завжди напруга і хаос. Крім того, навіть ця ситуація з Владиславом Гераскевичем, вона продемонструвала, що Росія має вплив, і при тому вона має легальний вплив на, на ситуацію, на ті рішення, які приймає Міжнародний олімпійський чемпіон. Вони впливають на рішення представників Олімпійського, Міжнародного олімпійського комітету. І це на сьогоднішній день це створює от таку, ну, типу, порушення правил е, які не піддаються абсолютно ніякій логіці. І те, що сказала керівниця Олімпійського комітету, наприклад, мене як просто звичайного громадянина це не влаштувало. Тому що я вже зауважила, що в першу чергу Олімпійські ігри – це про мир. І якщо наш спортсмен звернув увагу на те, що під час Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять шостому році на території України відбувається війна і там вбивають людей, серед цих людей є спортсмени, які б могли взяти участь в цих іграх і е, здобувати перемоги, е, і на це навіть не зважає Олімпійський комітет. Тому е, я вважаю, що наша спільнота родин е, загиблих захисників е, має е, так само висловити свою, е, ну, своє відношення до того, що е, вчиняє Олімпійський комітет по відношенню до нашого спортсмена. Я дуже сподіваюся, що е, якось ця ситуація, на цю ситуацію вдасться вплинути. І мені здається, якщо е, спортсмен і його команда приймуть рішення про те, щоб піти до суду е, і доводити, е, то це буде правильне рішення. Тому що раз і назавжди ми маємо визначити не тільки по відношенню до там російсько-української війни, але й до інших війн, які відбуваються в світі, щоб комітет повернувся до тих, до тієї концепції про мир, яка була з самого початку закладена в Олімпійські ігри. І е, єдине, що я ще хотіла б відзначити, що російсько-українська війна, вона продемонструвала нездатність е, світових інституцій е, захищати добро. І це ми бачимо на прикладі Червоного Хреста, ми бачимо на прикладі місії ООН. Зараз дуже яскраво і просто кричуще це продемонстрував Олімпійський комітет. І єдині в світі, можливо, ті, хто можуть протистояти цьому злу, це українці, виявляється. І вчинок Владислава Гераскевича, він насправді він дуже вагомий. Він, це дуже суттєво. Оцей принцип, що ну, оці, вони хотіли знайти компроміс, компроміси. Тобто комітет хотів перевести все в політику. В політику. Давайте поставиш тут А змагатися поставиш перед початком, на камеру засвітиш, а потім надінеш інший шолом і будеш змагатися в іншому шоломі. І він не, не погодився на це. Це е, насправді це дуже велика сила духу цього спортсмена. І е, я, е, ну, як українка, як громадянка цієї е, країни, я дуже пишаюся такими спортсменами, е, які дійсно доносять світу про те, що ну, повертають їх насправді до е, свого е, початкового стану. Тобто ці, е, ці інституції, вони забули, для чого вони були створені. І е, вони демонструють таке безсилля перед Росією, що я, ну, просто дивуюся, чому на це все не звертає увагу світова, взагалі світова спільнота і чому не відбуваються там кадрові зміни. І просто це ще й говорить про те, що Росія має, по-перше, тримає всіх страхом через те, що у неї є зброя. Тобто вона ж не через повагу це все робить, не тому, що всі поважають Росію, а тому що бояться, бо у них є зброя. А по-друге, через своїх агентів насправді. Вони в ці інституції обов'язково відправляють своїх, по суті, агентів Еф Ес Бе, які впливають на загальні настрої, ну і гроші. І Росія для того, щоб дестабілізувати ситуацію в світі в будь-якій сфері, вкладає величезні кошти і величезні ресурси. І це треба враховувати. І якщо світ не буде звертати увагу на подібні випадки, то це може дуже погано закінчитися. І той принцип, який Росія оголосила на початку повномасштабного вторгнення, що вони хочуть змінити світовий порядок, і світовий порядок безпеки вони хочуть змінити, вона до цього, по суті, йде. І вон, йде, вона йшла ще до того, як вона у чотирнадцятому році напала на Україну. Вона ще до того готувалася для того, щоб впливати на е, загальні правила, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в світі, для того, щоб не було миру і спокою, е, щоб не діяли ніякі правила. Е, тому е, це, е, ця ситуація, вона показова і е, вона е, про те, що е, сьогодні потрібно звертати увагу на ті дії, які застосовує Росія е, по відношенню до багатьох світових е, інституцій.
Зараз в соцмережах триває такий флешмоб підтримки. Долучаються журналісти, активісти, волонтери і навіть військові. І ми розуміємо, що наші жителі можуть теж долучитися, прийти на акцію хвилини мовчання підтримки і, можливо, навіть своїми плакатами теж і підтримати.
Е, Так, е, я вчора е, побачила в стрічці, знову ввечері подивилася, переглянула стрічку і побачила, скільки, що не тільки мені одній прийшла в голову така ідея провести акцію е, і висловити е, слова підтримки Владиславу Гераскевичу, але й дуже багато е, людей в Україні. Ну, це фактично е, такий наш е, національний супротив тим е, рішенням, які прийняв Олімпійський комітет. Тому, ну, це дуже тішить, що ми насправді всі об'єднані і думаємо, і дивимося в одному напрямку. Тому я б хотіла би жителів нашого міста запросити завтра о дев'ятій годині на перетині вулиць Григорівського десанта і вулиці Хіміків буде відбуватися хвилина мовчання. Під час цієї хвилини мовчання ми будемо тримати плакати з іменами наших воїнів загиблих, які в цивільному житті були спортсменами. Будемо е, тримати плакат, е, який несе меседж, що пам'ять не є порушенням. Е, І е, будемо е, потім е, публічно в соціальних мережах розміщувати фотографії з нашою акцією з хештегами на підтримку Владислава Гераскевича. Тому що хочеться, щоб світ побачив, що навіть в маленьких громадах люди обурені діями Олімпійського комітету, і що вчинок Владислава Гераскевича, він не пройшов повз нас, ми його підтримуємо і будемо висловлювати своє ставлення до тих пір, поки, поки в світі не, не зрозуміють, що про Олімпійські ігри треба думати не як про те, що які політичні меседжі там використовуються, а про концепцію миру на всій землі.